Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Тому виявлення Святого Духа ми маємо сприймати для того, щоб віддавати те, що отримали, в значенні, щоб служили дарами Святого Духа для інших людей. Все, що ми прийняли від Господа, що нам Бог об'явив, ми все говоримо людям, допомагаємо людям, все на спільну користь. Тож ми не є духовними егоїстами, які лише думають про своє духовне збагачення, але ми знаємо, що Бог нас наповняє благодаттю, дарами, талантами, а ми тими дарами служимо людям і отримуємо ще більше дарів благодаті і ще більше чинимо добра. Але ці дари для того, щоб ми приводили людей до спасіння в Ісусі Христі, щоб люди отримали допомогу, полегшу в житті, щоб отримали Боже милосердя. Бо Бог безмежно добрий, співчутливий і хоче нам допомагати, хоче нести наші тягарі Христос Господь. Через те ми повинні служити людям в дарах Святого Духа. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Тож перевіряємо себе, чи ми не закопали таланти, чи не соромимося служити в дарах Святого Духа, чи не хочемо тільки про своє збагачення думати, чи про свою гордість, чи або своє возвеличення. Звичайно, ми маємо це все подолати, покаятися з гріхів і служити в дарах Святого Духа на спільну користь, на користь багатьом і на нашу користь, щоб ми духовно всі зростали, щоб Бог діяв у нас через нас. Духа не гасіти, каже апостол Павло до Солунян. Ми не повинні відкидати прояви діяння, виявлення Святого Духа, а навпаки прагнути і дозволяти Духові Святому діяти, промовляти через нас, щоб Дух Святий через нас чинив добро людям, навертав грішників. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Коли ж хтось користає з дарів Святого Духа для свого збагачення, для возвеличення себе, тоді настане час, коли Дух Святий дасть зрозуміти людині, що вона помиляється, грішить, що потрібно покаятися і жити для Господа Бога, і чинити добро іншим людям, і прославляти не себе, а Христа Ісуса, Пресвяту Трійцю, і завжди спрямовувати людей до віри в Господа Бога, до життя святості, до сповіді, до причастя, до чинення добра.
Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Пам'ятаємо, що кожному дається виявлення Святого Духа на спільну користь. Дух Святий хоче діяти через кожного. Через кожного діє по-різному. Так як діє через тебе, так не діє через мене. Так як діє через мене, так не діє через тебе. І коли ми зауважуємо, що хтось служить дара Святого Духа в Божій благодаті і любові, ми не завидуємо і не хочемо копіювати тих людей, тому що знаємо, що ми приймаємо ті дари, які Господь Бог хоче нам дати, які є притаманні нашому бажанню, тому що перед тим, що Господь Бог, Дух Святий, дає нам прагнення тих чи інших служінь в церкві, дає нам навики потрібні для того, щоб ми розвивалися в певних дарах, тих чи інших дарах, щоб ми служили людям різноманітними дарами. Через те пам'ятаємо, що кожному дається виявлення Духа. Якщо ми у одних дарах і служіннях служимо людям і прославляємо Бога, то і зауважуємо, коли хтось має інші дари від Бога, і він теж хоче послужити нам чи іншим людям. І ми стараємося не принижувати тих людей, не забороняти, а дозволяти, щоб Дух Святий і через них послужив нам і іншим людям. І так ми один одного збагачуємо добрими ділами, доброзичливістю, милосердям і служінням в дарах, харизмах Святого Духа. Але це все йде на спільну користь. Якщо ж злий дух нібито дари дає, то від того користі нема. Навпаки, є замішання, непорозуміння, зависть, ненависть, взаємопоборювання. Люди не навертаються до Бога, не сповідаються, не причащаються, живуть в гріхах, але себе возвеличують і думають, що вони дуже обдаровані, чи бачать якісь видіння, чи начебто чують якісь пророцтва, але те все є неправдиве, і злий дух хоче підтасовуватися під діяння Святого Духа, щоби, граючи на людській гордості, марнославстві, користолюбстві чи грошолюбстві, щоб діяти через когось і щоб ми прийняли всяке погане діяння від себе, думаючи, що то є дари Святого Духа. Тому будьмо пильні і дивимося на те, які є наслідки, плоди тих всіх діянь, пророцтв чи служінь, чи різноманітних послуг, чи видінь або снів, бо нас цікавить спільна користь. А спільна користь – це те, що ми всі разом зростаємо у духовності, живемо побожно, один одного шануємо, любимо, один одному допомагаємо, один одному служимо в дарах Святого Духа і стаємо кращими. І коли ми прагнемо жити з Богом для Бога, тоді нам дари, що не від Бога, зразу стають неприємними, ми розуміємо, що це щось не те, що це є погане, і відкидаємо те все, що від лукавого. Бо хочемо в чистоті, в святості Святого Духа, Божій любові й доброті служити іншим людям, прославляти Бога, любити Господа понад усе і мати дієву милосердну любов до ближніх. Кожному дається виявлення Святого Духа на спільну користь. Святий Духу,
Святий Духу, допоможи мені всі твої прояви, діяння, приймати з любов'ю, слухняністю
допоможи мені всі твої прояви, діяння приймати з любов'ю, слухняністю і виконувати волю Божу,
і виконувати волю Божу, і бути в покорі, смиренності,
і бути в покорі, смиренності, шукати користі для інших людей,
шукати користі для інших людей, щоб вони духовно зростали, щоб жили свято, чинили добро.
щоб вони духовно зростали, щоб жили свято, чинили добро. Утішителю Господи,
Утішителю Господи, дай ласки відкидати гордість, захланність, псевдодари, які від лукавого,
дай ласки відкидати гордість, захланність, псевдодари, які від лукавого, інших навертати,
і інших навертати, щоб демонічні прояви
щоб демонічні прояви для них теж були чужі
для них теж були чужі і неприємні, щоб вони їх відкидали.
і неприємні, щоб вони їх відкидали. Іншому бо дається духом слово мудрості, іншому тим же духом слово знання, іншому віра в тім самі дусі. Тому ми всі маємо і мудрість до певної міри, настільки ми читали катехизм, Святе Письмо, духовну літературу, старалися думати, молитися про мудрість, намагалися жити мудро, духовно, по-божому. Тоді і ми іншим даємо добрі побожні поради, але якщо ми слухаємося Духа Святого і розвиваємося, і слухаємося духовних наставників, і науки католицької церкви, і маємо слово тоді мудрості, можемо людям в конкретних життєвих ситуаціях дати мудрі духовні поради, спрямувати до добра, відвертати від всякого зла, заохочувати до сповіді, до причастя, до мудрої побожної поведінки. Але якщо людина не розвивається духовно, морально, не пізнає Боже Слово, науку католицької церкви, не думає, що робить, керується інстинктами, тільки думає про насичення, про задоволення похотей, про накопичення речей, грошей, про те, як принизити інших, тоді така людина не зростає в мудрості, а навпаки, деградує в бездуховності, нерозважності, поводиться грішно, егоїстично, інстинктивно. Через те, якщо у нас є такі деякі прояви, треба їх відкидати, покаятися і старатися жити мудро, згідно Божих законів, і приймати слово мудрості від Господа Бога, від Святого Духа, щоби дати людям мудрі поради, щоб пояснити, як жити праведно, духовно, як вчить католицька церква. Також тим людям, котрі поводяться і говорять не мудро, нерозважно, грішно, треба дати зрозуміти, що їхня поведінка є безглузда, що їхні твердження є помилкові і грішні, що потрібно покаятися, що треба взяти до уваги Божу мудрість, Божу науку, науку католицької церкви, Святого Письма, і потрібно жити мудро згідно Божого Слова. Треба думати, що роблять, просити Бога про допомогу і бути слухняним натхненням Святого Духа. Іншому бо дається Духом слово мудрості. І ця мудрість нам дається від Святого Духа, згідно науки католицької церкви, згідно Божого Слова, для того, щоб ми іншим людям допомагали, підказували, повчали. Ця мудрість не для того, щоб ми возвеличувалися над кимось чи когось принижували, а щоб дбали про спільну користь, про те, щоб інші стали теж духовно, морально мудрими, щоб жили побожно, покаялись і відкинули гріхи. Іншому бо дається Духом слово мудрості. Святий Духу, проясни мій розум,
Святий Духу, проясни мій розум,
дай мені бажання читати і виконувати Боже Слово,
дай мені бажання читати і виконувати Боже Слово,
науку католицької духовності, моральності,
науку католицької духовності і моральності, жити свято
жити свято і покірно пояснювати людям,
і покірно пояснювати людям,
як має жити згідно правил католицької віри,
як мають жити згідно правил католицької віри, згідно Божих законів.
згідно Божих законів в Христі Ісусі.
В Христі Ісусі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.